Сьогодні я завітала до дитячого садочка номер 9 під назвою «Віночок» і радо поспішаю на знайомство з моїми маленькими новими героями. Які ж таланти зростають в цьому дошкільному закладі, ми зараз з вами побачимо. Юні таланти є маленькими зірочками на творчому небосхилі Коростенщини. Вихователі, батьки допомагають їм яскравіше засяяти. Ну а я, в свою чергу, хочу якнайкраще показати ці таланти. Отже, ходімо на знайомство.
Я Артем Шипененко. Я хожу в дитячий садочок. Моя група називається «Маківка». Мені 3 рочки, я розкажу віршика про дитячого садочка. Ці такі красиві дім, гають поміні на нім. А маєті вовки ток, ті артемці дитсадок.
Артем, розкажи мені, будь ласка, а ким же ти хочеш стати?
Великим, як папа.
Великим, добре. А папа ким у тебе працює? Що папа робить?
Папа я почуває настільки, що є нам домик і малює машину.
Познайом нас зі своєю родиною. Як звати тата, маму?
Маму звати Ілона, а папу Андрій.
Мамі допомагаєш щось?
Ні.
Не допомагаєш по господарству? Там не допомагаєш?
Ні.
Ні? Добре.
Просто мама у магазині працює, і вона мені дає конфети.
О, ти конфети любиш?
Угу.
Та а ще що ти полюбляєш?
Я ще люблю карамельку, я не люблю їсти. А от якщо Іна купляє таку карамельку, я люблю воно їсти.
А ти знаєш, що там дітки роблять в школі?
Знаю.
Так, розкажи мені.
Читаю книжки.
Так, а ще що роблять?
Писать книжки.
<laughs> Так, а ти до школи хочеш?
Ну да. Мене звати Даша. Мені 5 років. Я ходжу в середню групу «Соняшник». Коли я виросту, я хочу стати модельєром і шити подружкам гарні вбрання. Сьогодні я своїми подружками покажу вам костюм.
Які ти взагалі платічка будеш шити своїм подружкам, взагалі всім дівчаткам?
Фиолетовое, розовое и белое.
Чим будеш прикрашати ці суконьки?
Цветочками и бантиками. Со мной живе братик, мама и папа. Маму звать мама Оля, папу звать Саша, а братика звать Илья.
Так. Що ти там допомагаєш мамі? Що разом робите?
Вареники, пельмени и мы посуду.
З чим любиш вареники?
С картошкой.
Картошка ліпиш мамі? Допомагаєш картошкою вареники, да? А пельмені вмієш ліпити?
Да.
Ну, пельмені з м'ясом, да.
С
А яка найулюбленіша страва твоя?
Пельмени.
А щось сама вмієш уже таке готувати? Ну, простеньке щось.
Сыр тертый.
Куди ви їздите відпочивати?
На море и ездили в Венецию.
Так, так, а що ви там робили?
И в Житомир. Смотрели на фонтаны и в Житомире веселились. Мене звати Олег, мені 6 років. Я ходжу у садочок «Віночок», а група «Пролісок». Я мрію стати лікарем,
А яким же ти лікарем будеш?
хірургом.
Так, а що це він робить?
Операцію робить. Я мрію стати лікарем великим, що старості проблеми розв'язати, усі важкі хвороби подолати і людям на землі безсмертя дарувати.
А звідки у тебе таке бажання стати лікарем? Розкажи мені, будь ласка.
Бо тато лікар.
Так, а тато який лікар у тебе? Хірург також?
Да. Він працює в лікарні.
Так, він операції там робить.
Да, операції.
Папа тобі розказує про свою роботу?
Да, розказує.
Ну, що він там розказує тобі?
Він розказує, хто там прийшов.
Хто приходить, да? Які пацієнти, хворі люди приходять, да?
Да. Да. А я вже до 1000 рахую.
Ох, який ти молодець, а ти вже читати вмієш?
Ну, ще недовго, але ж вмію читати.
Молодчинка. А взагалі в школу хочеш?
Хочу, але не ходжу.
Ну, ти не ходиш в школу, ну ще наступного року підеш в школу, да?
Да.
А розкажи мені, що ти знаєш про школу? Що там роблять?
Там учителька і причому там тяжкі завдання дають. Да, я дуже хочу йти в школу, але мама, коли я виросту, то паста всіх ручок закінчиться.
Так, чого? Ти будеш багато писати?
Да, постійно.
Меня звуть Лена Тонюк, мені 5 років. Я ходжу в синю групу «Сонячник». Я люблю танцювати, співати, малювати, ліпити. А я зараз вам поспіваю пісеньку про черевички. Якби мені черевички, червоні ящички, танцювала я охоче на буйній ночі, одягну я черевички, заточую зріно, та піду я до кринички, по водичку срібну.
Ким же така гарна дівчинка мріє стати в майбутньому?
Я хочу стати сумним врачом.
Не боїшся лікувати зубки?
Ні.
А кому ти будеш лікувати зубки? Дорослим чи діткам?
Діткам. Я буду так лікувати зубки, що діткам не буде боляче.
А яка взагалі у тебе найулюбленіша справа з мамою, що ви разом робите?
Аплікацію.
Аплікації. А які там аплікації ви робите?
Ну, Барбоскины, Лунтик, Смешарики.
А, тобто все з мультфільмів, да, робите? Що ви там клеїте щось?
Да.
Аплікації з чого? Які матеріали використовуєте?
Там надо клей и ножницы.
Так, а важко взагалі робити аплікації? Про школу щось знаєш? Що там в школі дітки роблять?
Учиться надо.
Так. А що там учить треба в школі?
Цвета, агиски.
Так, а ти до школи вже хочеш?
Я буду дуже добре навчатись в школі.
Мене звати Владик Рябчун, я ходжу в групу «Дзвіночок». Мені 5 років. Я зі своїми друзями покажу український таночок гопак.
Я мрію стати пілотом.
Так, а хто ж такий пілот?
Вон водить самольота.
А не страшно бути пілотом? Не страшно, а що взагалі пілот робить? Розкажи мені.
Вон робить, керує самольотом, щоб самольот не впав.
Так, а ти взагалі не боїшся висоти? Ні. Які літаки тобі подобаються?
Всякі. Я буду перевозити людей.
Ну, познайом нас, будь ласка, зі своєю родиною. З ким ти живеш?
З мамою, з татом і своїм братиком.
Так, як звати?
Артем, мама Інна і папа Вова.
Як ви відпочиваєте взагалі родиною вільний час?
Хорошо.
Хорошо, а куди ходите, наприклад?
Ми ходимо, коли не сонячно, ходимо на прогулку і катаємося на великах, піднімаємо тяжкі гантелі.
Ух ти, це ви з татом і з братом? А мама до вас там приєднується? <laughs> Також, да? Ну, молодчинки.
Там папины есть і братика, і мого есть.
А для чого ти взагалі ви займаєтесь татом?
Щоб я був сильний.
Сильний. А розкажи про свого тата, який він?
Він сильний, займається гантелями і вже вирос.
Так, а мама яка? Опиши свою маму, яка мама?
Мама здорова, а папа чуть-чуть вище її. Я дуже люблю свою родину.
Меня звать Варвара. Мені 5 років. Я йду в середню групу «Сонячник». Я очень обожаю конячек и вам зараз расскажу и нарисую. Конь великий і красивий, і го-го жеш розрив, ви поштири погорати, по тавиці поскакати. І го-го, і го-го, не спіймаєте його.
Ким така гарна дівчинка мріє стати в майбутньому?
Хочу на ферме работать.
На фермі?
Да, потому что там есть лошадки.
Так. Боже, ти так полюбляєш всіх коників, да? Що тобі навіть і хочеться працювати з ними, да? Так, ну що ж ти там будеш робити на тій фермі з лошадками своїми?
Их кормить.
Так, а що ж коники їдять, розкажи на мені.
Сено, травичку, картоплю, жабок и морковь.
Так.
Сидя есть конячка. Его зовут Майор.
Так, ну розкажи мені про свого майора.
Майор очень великий конь. Он уже подрос и очень великий. Ему уже не потрібно мама і папа. Он уже буде сам жити.
Так, а що ж він робить там в селі?
Сидя он там працює.
А звідки ти знаєш стільки про коників?
У меня есть книжечка по коникам.
Ти яких, розкажи, малюєш коників?
Крылья мне йогов. Меня Люда научила, моя няня.
Дитячий садок – це ціла епоха в житті дітей, тому дуже важливо, щоб він відображав внутрішній світ дитини, допомагав їм навчатися, розвивати і, звичайно ж, творити. А усю творчість ми будемо показувати в нашій програмі «Райдуга дитячих талантів». На все вам добре, до побачення!